Звітую по туєвому лубоїду. Потрібно вже згадати, коли була обробка, мабуть, вже тижня два тому. Я бачу, що за цей час нових гілочок стало дуже мало. Ось це друга, от я пройшовся, це друга гілочка, яка відсохла. Ну і це не факт, що нова. О, видно цю дірку. Можливо, це ще старий був цей шкідник. Якщо цього шкідника було не повністю знищено, то популяція його, ну, явно, що в рази в рази стала менша. Через те, що таких відсохших гілочок дуже мало. Ну і це могло бути ще просто наслідок того попереднього, попередніх тих разів, коли він бушував тут на туях. В будь-якому випадку потрібно буде ще раз обробити. Але який можна зробити висновок, що ця бак, бак-суміш, вона дійсно працює, допомагає. Також садівники підтвердили попереднього разу, як були в нас, що не переживайте, з туями все відносно добре. Ось так. Тому якби дана суміш працює, експеримент вдався. Також ця частина туй теж не бачу нових засохших гілочок. Ось щось є, здається. Але мені здається, вона була давно. Я її просто не помітив попередній раз. Десь я ще бачив щось. М-м-м. Ага, ось. Але це теж могла бути стара. Вона просто в такому місці, що я просто міг її не помітити попередній раз. Ну, видно, що тут теж цей був лубоїд. Ну і остання зона з туями виглядає все чудово, немає скільки жовтих гілок. Навіть не те, що немає стільки жовтих гілок, а я їх поки що взагалі тут не бачив. Ось одну я знайшов. Теж не зрозуміло, чи це стара, чи це нова. Ну, ось. А, от ще одна. А це взагалі з акації. Ось є щось. А мені здається, це теж було щось вже досить старе. З цієї сторони є одна гілочка. Теж, мабуть, стара.
Ну, супер. Я результатом задоволений. Ще разок покропити і можна заспокоїтися. Цей шкідник не доб'є туї.